Білий борщ, браїлівські огірки та узвар з лавровим листям і перцем. В одному з місцевих закладів харчування презентували гастрономічний каталог культурного і паломницького маршруту Подільського шляху Святого Якова. Розробили його у рамках проєкту «Шлях має тривати», каже координаторка і учасниця проєкту Надія Слободенюк. У каталозі двадцять два рецепти українських страв, які зібрали під час експедиції у одинадцяти громадах Вінницької та Хмельницької областей. Браїлівські огірки, які увійшли у каталог, розповідає координаторка проєкту, це рецепт тамтешніх старожилів.
Ще десь з п'ятнадцятого століття становлення Браїлова оце блюдо було на весіллях, на, ну, і на похоронах, на, на якихось таких урочистих подіях, тому що е, в цьому, в цій страві зібрано все те, що є під руками, але треба вміти його згрупувати так, щоб воно було цікавим для людей, смачним.
Секрет страви у тому, що квашені огірки тушкують разом з іншими інгредієнтами. Так, каже жителька Браїлова Ніна Матвійчук, овочі гармонійно поєднуються з м'ясом і квасолею.
Вона має походження від євреїв, які проживали у нас великими сім'ями тут. І інгредієнти, які тут розташовані, іменно вживалися всіма завжди. Тут було м'ясо, тут була квасоля, капуста, огірочки кислі, квашені, великі. Тут були помідори або томатний соус, як ми тоді вже додавали. Перемішувалося і тушилось, мліло у печі. Бувало дві години, три години.
Рецепти приготування страв під час експедиції у громадах записували на відео. Вони є частиною гастрономічного каталогу. Проєкт «Шлях має тривати» реалізовує міський департамент маркетингу та туризму за грантової підтримки Є С та Ради Європи, каже директор Олександр Вешелені.
Нашою метою було повернути увагу до маршруту туристичного, паломницького і дослідити його нематеріальну складову, тому що раніше більше уваги все-таки приділяли пам'яткам, зокрема церквам, а зараз більше зробили акцент на тих традиціях, особливо гастрономічних, які побутують в населених пунктах по маршруту.
До гастрокаталогу увійшов рецепт білого борщу, якому понад три сотні років. Готувала його дослідниця подільської кухні Олена Павлова. Про таку страву, розповідає, довідалася від місцевих жителів села Маліївці, що в Кам'янці-Подільському на Хмельниччині. У серпні туди вирушила в експедицію.
Маліївецький білий борщ з сухофруктами на двох видах буряка. Ми взяли цукровий буряк і рябий буряк, той, на якому там традиційно готують борщ. Тому він виходить не червоний, як ми звикли, а він виходить білий борщ. І оскільки це край, який славиться своєю сушнею, а особливо не так сушнею, як копченими грушами, копченими сливами, то ми ще додамо цей запах диму в наш борщ.
Гастрономічний каталог надрукували накладом у двісті примірників. Їх поширять у громадах, де збирали рецепти української кухні, каже Олександр Вешелені. Електронну версію опублікують на фейсбук-сторінці Подільського шляху Святого Якова. Ольга Антогова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.